Ті, що ходять по краю лезу. Люди, які тримають рівновагу там, де її не існує. Еквілібристика. Цей жанр виник ще у стародавній Греції та Римі. Та чи знали ви, що поштовхом до її розвитку стало ремісництво? Так, у Китаї ремісники, щоб перевіряти свої канати на міцність, натягували їх між дерев і вставали на них, тримаючись за палиці. Згодом вони почали не те щоб ходити, а бігати по ньому і виконувати різноманітні трюки. У середньовіччі захоплюючі номери еквілібристів можна було побачити на площах та вулицях європейських міст. У 19 столітті вона стала популярним видом мистецтва і в цирку. Виступи цих артистів стали одним із найбільш популярних видів розваг. Відтак техніка їхня зростала, а цей жанр вкорінювався все глибше й глибше в серця глядачів. Зараз ми стоїмо в єдиному у Європі навчальному закладі, який охоплює практично всі напрямки підготовки артистів розважальних жанрів естради та здійснює підготовку артистів цирку та шоу-програм. Саме тут починають або ж продовжують свій шлях майбутні призери світових конкурсів та фестивалів, зірки цирку та шоу-програм по Україні та всьому світі. І зараз про цей дивосвіт ми дізнаємося у спеціаліста вищої категорії Познякової Наталії Олександрівни. Еквілібристика 1961 року та 2023 в академії. Що змінилося у підході до навчання?
Дивіться, як і кожна школа, вона славиться традиціями. І традиційний еквілібр 61-го року – це класичний еквілібр, роблять одні й ті ж трюки, але яка є по програмі, і вже там якесь доповнення, чи образ, чи музика, яка підсилює, чи реквізит. Але йдуть роки, і зараз еквілібристика на такому рівні, що це еклектика. Еклектика хореографії, пластичності, виразності, гнучкості і плюс індивідуальні трюки. Бо всі хлопці та дівчата, які завойовували і були переможцями на багатьох циркових фестивалів, вони брали індивідуальними трюками. І тобто оце індивідуальність, індивідуальний підхід до кожного студента, індивідуальні трюки – оце вже традиція нашої київської школи на сьогоднішній день. Але залишилась також традиція. Студент приходить кожен день і навчається по 5-6 годин, він стоїть в залі, а викладач знаходить індивідуальний підхід для кожного. І це буде, було, і, надіюсь, і буде далі.
Чи Є якісь вікові обмеження, щоб стати професійним артистом цирку?
Ну, дивіться, знаєте, кажуть, що і слона можна навчити стояти на одній нозі чи на одній руці. Але з еквілібристики, ручною еквілібристикою, яку я навчаю, я рекомендую десь починати у 12-13 років, коли вже є хребет, скелет дитини, тобто вона вже сформувалася, є м'язи, і тоді можна починати. Хоча фізичну підготовку потрібно займатися з дитиною з 4-5 років.
Еквілібристика, як ви сказали, ручна, ще є пластична, на вільно стоячій драбині. Чи є ще якісь види, які доповнять цей список?
Так, ну тобто дивіться, все, що балансування, це все жанр еквілібристики. І це еквілібр на моноциклі, на вільному дроті, на туго натягнутому дроті, це на котушках. Тобто багато, там можна балансувати і на котанках, і, тобто це різноплановий дуже жанр еквілібристики.
А в академії всі ці підвиди викладають?
Так, так, є всі, або було бажання.
Всі.
У нас є студенти, які цим навчаються, є викладачі, які це викладають.
Питання, яке, напевно, хвилює кожного вступника: які основні компоненти, якими має володіти абітурієнт під час вступної кампанії, щоб вступити на еквілібриста?
Добре, дивіться, я завжди кажу, що потрібно бажання обов'язково. Плюс, що в нас прописано в творчих пропозиціях на конкурс, але це, перш за все, повинні бути дані. Вони складаються з трьох підходів: це зовнішність, потім фізичні дані обов'язково і артистичні дані. Бо ми все-таки випускаємо артист цирку, у нас написано, не трюкач, як кажуть, це чи циркач, а артист цирку. Зараз у нас такий об'єм навчання, як з фахового бакалавра до бакалавра і до магістратури. Тобто все це можна отримати в нашій академії.
Дякую.
Да.
Дякую вам за інтерв'ю, за всі питання. І як ми бачимо, станом на сьогодні еквілібристика є дуже ефектним та затребуваним жанром у всьому світі. Виконання надзвичайно складних трюків цими юнаками-юнками нерідко поєднане із іншими жанрами, такими як акробатика та жонглювання. І тут можна побачити індивідуальність кожного. Не дивно, що саме цим і славиться наша академія. У недалекому майбутньому ви можете побачити цих студентів на різноманітних паркетах, а сьогодні вони тут здобувають та розвивають свої навички, борються зі страхами та щоденно працюють над собою. Що ж найбільше їх захоплює у цьому процесі?
Мабуть, те, коли ти сидиш над чимось дуже-дуже довго, і от в якийсь момент це виходить, і ти такий: «Yes! Оце воно». А коли виходиш, особливо з цим на сцену, і бачиш віддачу і ти розумієш, що це все було, ну, не дарма, то розумієш, що да, цим я справді хочу займатися.
Найбільш захоплює під час навчання – це сам процес тренування.
Пізнання можливостей власного тіла.
Під час тренувань особливо приваблює фізичний і моральний стан.
Тут можна стати свідками цілих поколінь: батьків, які в свій час підкорювали грані рівноваги, дітей, які ці грані тільки пізнають, а то й підкорюють нові, вчителів, яких тут колись і навчали, а зараз вчать вони самі. Які можливості відкриваються перед цими людьми, коли вони переступають поріг цього навчального закладу? Поговоримо про них з випускницею даного жанру.
Перед тим, як артист стає артистом, ми потрапляємо всі до академії. Ні для кого не секрет, що на консультації навіть розпочинаємо розмовляти з викладачем майбутнім про цілі, про мету. У мене була одразу, я вступала, у мене була мета, я хочу перемогти на фестивалі в Монте-Карло. І під цим це вже були такі level-up рівень, тобто дуже високий рівень, і це значить, що треба було працювати дуже багато. Неможливо лише вміти робити трюки. Тобто, випускаючись з академії, треба вже мати якісь конкретні замальовки або вже конкретний номер. Якщо у вас дійсно сильний номер, якщо ви працювали там 3-4 роки дійсно над всіма трюками, над акторською майстерністю, над подачею, над всіма цими факторами, якщо ви знайшли дійсно гарного режисера, який зможе підкреслити всі ваші плюси, скрити всі мінуси, то, звичайно, це може бути рівень просто космічний, <laughs> не знаю, це дуже високий рівень. У нас дуже багато прикладів, коли студенти навчалися, і потім їх одразу після випуску забирали на найкращі майданчики світу, у Дю Солей. От як у мене сталося в Монте-Карло, і це не тільки мій приклад. Це одразу ти розумієш, що у тебе є робота, у тебе є ім'я, тобто всі тебе знають, це просто неймовірно. І також студентка Тараса Познякова, вона закінчила академію, Тарас зробив номер, Тарас Юрійович, і вона отримала запрошення у нове шоу Дю Солея Mad Apple, і вона вже майже рік чи більше працює там, як соло-артист. Звичайно, студент має розуміти майбутнє, що вступати до академії – це дуже складно. Є складний графік, треба дисциплінувати себе, переживати якісь невдачі. Пораджу, звичайно, слухатися викладача, виконувати всі завдання та рекомендації і не боятися, звичайно, ділитися своїми ідеями, тому що це творчий процес і треба завжди знаходити свої якісь фірмові елементи, чим ти будеш здивовувати надалі. І, звичайно, треба не забувати відновлювати своє тіло, тому що без відновлення будуть травми, буде боляче. <laughs> І, звичайно, для майбутнього потрібно обов'язково дивитися на все, дивитися в інтернеті якісь відео, треба щось для натхнення.
Академія – це для мене дуже рідне місце, воно наповнене для мене творчістю, знаннями. І у мене дуже теплі спогади про академію, про людей, які там <laughs> живуть, я б сказала. Коли у нас був міжнародний цирковий фестиваль «Золотий каштан» у Національному цирку України. І я прийшла до Наталії Олександрівни, я сказала, як ви думаєте, вона мене підтримала. І так сталося, що я виграла не тільки золото на цьому фестивалі, але й отримала запрошення в Монте-Карло тоді. І мені було дуже приємно, що Наталія Олександрівна мене підтримала, і надалі ми з нею вивчали вже деякі трюки, вже конкретно я до неї прийшла, я сказала: Наталія Олександрівна, будь ласка, допоможіть мені, я не можу вже сама. І вона мене тримала за руку, вона мене просто, от ми ці трюки кожного дня з нею робили. І мені дуже приємно, що біля мене була та людина, яка мені просто дала цю руку допомоги. І коли я була вже в Монте-Карло, вперше у мене була New Generation, це була молодіжна група, і потім я отримала запрошення від принцеси Стефанії, принцеси Монако, особисте запрошення на цей фестиваль. І так сталося, що мені здається, що я майже єдина учасниця, яка отримала, і було 2 роки відміни цього фестивалю. І тобто я на перший рік отримала, і вже на наступний фестиваль я поїхала. І мені було дуже приємно, коли я відпрацювала, і я отримала повідомлення від Юрія Івановича Познякова, це чоловік Наталії Олександрівни, «Дзюба, я плачу». <laughs> Це було дуже гарно, да. Мені було дуже приємно, що мої викладачі, вони дивляться мене і мене підтримують. І коли ми вже побачили результат цієї довгої-довгої дороги, роботи, і це просто, я вважаю, що 5 років <laughs> на таку мету, це дуже круто.
Ними керує мрія та щоденна праця. Для чого? Що їх чекатиме? Вони можуть стати хорошими викладачами, зірками цирку Дю Солей, призерами світових конкурсів та затребуваними артистами різноманітних шоу в усіх куточках світу. Тож запрошуємо вас на навчання до Київської муніципальної академії естрадного та циркового мистецтв, і нехай ніщо не вибиває вас із рівноваги.